Привіт, друзі! Мене звуть Андрій, ви на каналі клює UA. Зараз я знаходжусь в Альберті, в Канаді. Це така класна провінція Канади. Тут немає лосося, але тут є своя атмосферна така рибалочка. Тут є щука, тут є судак, тут є такі українські види риби, яких немає в Британській Колумбії, там, де я зараз проживаю. Приїхав я до товариша Івана. Сьогодні ми з ним будемо намагатися зловити щуку на цій водоймі, на яку ми приїхали. Є тільки щука і окунь, і ми будемо сьогодні на них полювати, скоріш всього на щуку, але є й малесенькі оснастки на окуня, тому таке, це все залежить по ситуації, будемо дивитись, але щуки тут багато, вона клює, тому акцент будемо ставити на неї. Окрім цього, дивіться, ось такі каяки взяли з собою. Це в Вані в гаражі така краса, в нього є багато дуже таких речей для відпочинку. Якщо сьогодні по погоді в нас буде ясно, без такого цього крапання, то цілком можливо, що ми виїдемо сьогодні з цими каяками на водичку. І окрім цього є діпер, можливо, можна якось буде перевірити глибину, подивитись, чи є рибка. Хотілося б зловити якусь таку трофейну щуку, бо тут поки що в нас клювали невеликі такі екземпляри. Але це ж риболовля, ніколи не знаєш, що в тебе може клюнути. В цій водоймі в нас є тільки, я вже повторюсь, напевно, щука-окунь. Полюємо за щукою. І до зустрічі вже на водоймі. Нам зовсім тут недалеко, ми якраз переодягаємось, готуємо свої оснастки. Дивіться, в нас такий більш-менш заряджений бокс для хижої риби. У нас тут є на щуку, на окуня і на форель. Багато різних твістерів, воблерів, вертушок, блешень. Коротше, є в нас багато чого. Будемо пробувати. Поки що в нас працював вчора ось такий воблерочок. Це рапала 4 грами. І працювала ось така, дивіться, вертушечка. Дуже гарно в Вані вчора працювала. В нього прям було, не знаю, три схода і дві він витягнув на берег ось такою рибкою, уявіть собі.
Два сходи, да.
Тому три, напевно, ні, два.
Два.
Тому отаке. І в мене теж було на це витягнув.
За 15 хвилин.
Да, Вані, до речі, за 15 хвилин, а я на цю витягнув десь протягом години, напевно, я нею половив і витягнув дві риби теж, і теж було два сходи. Ось так, друзі. Тому ось цей воблерок я ще вчора знайшов, ось цей, і ось цей теж. Тому подивимось, що сьогодні в нас вийде з рибалочкою. До зустрічі!
We can start now?
Leaving, yeah, go ahead, we're just leaving.
Ah, perfect.
How is your fishing day today, guys?
Nothing.
Nothing?
It was fun, but no, nothing.
Next time will be better.
Yeah, you guys get them.
Good luck.
Купили ми в друзів Canadian Tire, не пам'ятаю, чи показував в цьому відео, ось таку рибку. І сьогодні зараз будемо на неї стартувати з неї. Мені трошки не подобається мій повідець, він занадто якийсь грубий, можливо, лякливий трішки. Якщо не буде клювати, поставлю, можливо, просто флюрокарбончик тоненький в мене є на 5 ЛБ. І будемо пробувати з флюрокарбоном, але почнемо з ось цим повідцем.
Підложи потім.
Друзі, Іван закинув діпера, ось така кулька. Ось там плаває, і будемо дивитись на глибину і чи стоїть якась рибка. Ніколи ще не користувався я особисто такою штукою. Дуже цікаво, як воно працює. Дуже цікаво отримати такий досвід. Друзі, діпер ось так виглядає. Дивіться. Бум, бачите? Давай. І дивимось.
Законектилось.
Я звідки знаю.
Угу. Ну, коли глибину показало, значить законектилось.
Угу. О, до двох. Ні, це ти потягнув.
Тут полтора, тут поглибше чуть.
Поставив отакого, друзі, хробачка.
Там дерево якесь, бач?
Ага. Спробую на нього. Не дуже мені подобається оцей золотий карабінчик. Трішки дивно він виглядає. Але іншого поки що щось знайти не можемо. Тому спробуємо. Ось так. На чорного хробака нічого. Попробую поставити такого рачка. Не знаю, правильно, неправильно, але в оснастках в мене тільки гачок, рачок. Тому подивимось. Рак взагалі зазвичай ніби як задній хід в нього, але там якось, знаєте, не зовсім зручно його так заряджати. Спробуємо так. Або я неправильно цього рачка зарядив, або в нього якась дуже дивна гра, такої як дешевої оснастки, бо щось вона зовсім мені не подобається. Ось так. Буду вибирати щось інше. Може, все-таки рапалку вчорашню поставити. А можливо, якусь блешеньку спробувати. Можливо, отаку. Подивимось.
Ваня приніс каяку, хоче десь позакидати діпером, можливо, трішки далі, пошукати щучку. Мені теж дуже цікаво поплавати на цьому каякові. Але поки що він піде так в розвідку, а далі буде видно. Можливо, я теж піду з ним. Але поки що тут побуду. Ну все, good luck, чувак.
До побачення.
Давай. Yes.
Fish on. See, this, see, didn't I say?
Дружочки, покльовочка.
You're a G.
I'll get the pliers.
This guy's caught 25 pound fish.
You got your camera on?
Yes.
Good job.
Що?
Mid.
He's on too.
Oh, your hands on. That's one.
You want a picture with him?
What?
Want to show the camera?
Yes, please.
Okay, bring it up here.
Here, you want me to hold that for you?
Ой, sorry, sorry.
Oh, he came out.
Whoa. Get it. It got you. Get that thing over.
Вау!
Yo, that's one good looking fish. That is a good fish.
Ось така, друзі, щучка. Дивіться, яка красунька. Тут десь, напевно, до 50 сантиметрів. Вау! <laughs> Thank you.
Good catch. Oh, LeBron James.
Yeah.
Backflip.
This kid threw a fish and he yelled back. He got a fish and yelled
Ken, leave it in the water.
And this kid stopped.
I saved your fish. He was gonna go.
Thank you. Thank you, guy. Thank you, buddy.
Run around the I'm way out there. You're not here. Yo, Penny just crossed my line.
Отак, друзі, перша щучка, щоб ви собі розуміли.
No, what?
Десь 50-очка. Міряти немає сенсу, бо вона замаленька. Повинна бути більша.
Ever, don't go over there. You're okay.
I Oh, Yvonne!
Ivan! Ivan! Ivan!
Іван! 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 Іван!
Ivan! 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 Ivan!
Є.
You won.
Друга, братан.
You.
Да, друга покльовка. Ну, я вже одну відпустив.
That's one. So imagine if it's probably the same fish.
Да. 50, 50.
Let me pick this thing up for him. That's massive.
No, no, no. Chill, chill.
You could keep that.
You want to keep it?
No, no, it should be
Let me.
No.
63 centimeters.
That's 63.
No, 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 that's 50. One sec.
Okay, bring him up.
That's massive. It's not like you can eat like bye bye.
Bye-bye. Bye-bye.
Get him. Grab him.
You want him? You can grab him.
No, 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 no.
Just grab him. Show your camera.
No.
Show your camera.
Maybe we will have one more bite.
<laughs> Try and catch him again.
Christian, where did you put the knife?
Right there.
Imagine if we caught him again.
Good catch.
Thank you, buddy.
You're welcome, bud. Should put the phone fish.
Друга, друзі.
Why are they coming off?
Іван!
Are you keeping your fish?
Іван!
You're gonna take him home?
No, we can't. That's too small. <laughs>
Yeah, yo, you're going on YouTube, Everett.
Leo, don't take the one.
Дивіться, в молодого товариша теж покльовка, покажемо.
No, get it.
Everett, you're on YouTube.
Give me the pliers.
Who cares? Pass me it. I'll grab him.
Wow, good job, man! Woo-hoo-hoo!
You're one good looking guy.
Woo-hoo-hoo-hoo-hoo!
Yo, get your phone, Pen.
Make him do a backflip. Make him do a backflip. Wait, unhook it.
Get your phone, Pen. Wait.
Unhook it.
Wait. Yo, look at.
Everett, smile.
<laughs> Що?
Yo, can I get a picture?
No, it's not your
Ні, нема.
One picture. And I'll get the hook out.
Is it your first or no?
Not my first pike. I've caught a lot of fish.
Okay, hold it.
He's dead.
You're knocked out.
He's dead.
Oh, it's out. It's out. Watch out, Pen. Pen!
And he's on.
Yo, Pen! Okay. Bro, move! Pen.
Hey! Yo, come on. Come on.
Pen, move!
Man, actually, you should do my video.
You want to push?
Yes, you can put maybe another one.
Yes!
Your bait.
Yes, you're my favorite.
Guys, I will do it first time, so
Okay, take your time.
thank you.
No worries.
Okay.
No rush.
Okay, thank you, guys.
Got all day.
<laughs>
All night, I should say. Need to push?
No, no, no. Oh, maybe we can put it on back, right?
Yeah.
It will be easier.
Yeah.
One.
Ready?
Yes.
Andre, Andre, Andre.
Just make sure they're not tangled when you drop them.
Ще ні.
What's this one do?
Йо. Коротше, ну що, гайсики, мене товариші, наші друзі, маленькі канадці, попросили, щоб ми дали їм каяка, але я переживав, коротше, бо вдруг щось станеться, перевернеться, що ми скажемо їхнім батькам, правильно? То я їхні оснасточки зараз везу в багажнику. Їхні <laughs> оснасточки везу в багажнику і зараз будемо скидати їх. <laughs> <laughs> We have problem, guys.
Andre, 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 Andre.
Бачите, ці хлопці скандують моє ім'я. Андрей, Андрей.
Could I have one of these?
You have asked that guy. Because that's not mine, that's Ivan's.
Yvonne, can I have one of these? Can I have it?
Like forever?
Thank you. Thank you. Here, here.
Ні, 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 ні. Ah, thank you, man.
Yeah, I hold this.
Ah, I have hole in that rubber boot. Wow.
I got it. I got it, Yvonne.
Okay, thank you. Добрий день, emergency прийшло до вас.
Добрий день, emergency, да, давайте виймайте.
Дивіться, яка рибалка в Альберті в нас сьогодні.
Давайте виймайте, блядь, його.
Я стерилізацію забувся взяти.
Анна я мать ті.
Не дивись.
Та я не дивлюсь, ти дивись з той, подожди, ти з тої сторони, щоб не цей, щоб ти поняв.
Я і там з тої сторони все хорошо. Готовий? Я дерну резко. Готовий?
Сейчас, подожди, дай я пальця зажму свого, щоб ти його не вирвав, блядь.
Один, два, три.
Все. Спасибо, дядьки.
О, тут кусок пальця.
Виручили?
Не хочеш забрати?
Ні, кусок пальця не треба, блядь.
Та я шучу.
Боже. Іван, ти живодьор, там кров буде текти, подивись.
Хай собі йде.
Друзі, дружочки, їдемо з Іваном, щось трішки перекусимо, бо вже наші черв'ячки оце бурмочать. І вернемося ще назад, бо в нас ще є на це час. Вечірній кльов ніхто не відміняв. Подивимось, можливо, буде ще клювати краще, бо ми зловили по дві штучки сьогодні і що, і що, і що, і що, і все, і пропав кльов, перестало. Десь в когось там щось клюне, але зовсім не так, як нас вчора було. Тому отак. Та-да! А чим ми обідаємо з паном Іваном? Дивіться, в мене грибний бургер. Чізбургер грибний. В Івана, не знаю, якийсь оріджинал, може, чізбургер. Кільця. Ось такі. А, кільця цибуляні, бачите? І чізбургер. Це моє. Ням-ням-ням-ням-ням-ням-ням. А в Івана картопелька і оріджинал. Отак будемо перекушувати.
Дружочки, ми прийшли, дивіться, берег весь пустий, ні рибака, щоб ви собі розуміли.
Але покльовочка вже була.
Але в Вані з другого закиду, напевно, вже покльовка була тільки що. Тому надіємось зловити ще пару рибинок.
І я впевнений, що у нас все вийде.
І Ваня впевнений, ну, значить, в принципі, повинно получитися.
Even when you feel low, you can still go. Even when you feel slow, you can still go. Even when there's no hope, you can still go. I never answer to no, man, I still go. Go, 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 yo, go, go, go.
Поставив ту, що ми сьогодні купили, одну вже обірвав, Ваня одну обірвав, коротше, залишилось по одній наш челендж. Хто зловить зараз рибу, той виграв наше змагання альбертовське по щуці. Ой, блін, я там останнього обірвав. Та не треба більше кидати. Зараз, зараз бомбанем. Я вже чую. О, зараз під бережком візьме. Ой, Ванюшка, зараз під бережком буде покльовочка. Зараз, зараз. Дам паузи під бережком робити. Дощик почався. А ще, друзі, Ваня діпером перевіряв, десь отам трішки далі. То в той момент, коли ні в кого, в принципі, не клювало, от весь берег був в рибаках, а всі стояли, кліпали очима, то він діпером кидав. В одному місці просто було тьма риби. Стояла і ні в кого нічого не клювало. От якісь в неї є таймінги, що вона собі то клює, то активізовується, активовується, а то взагалі ніц. Коротше, і прикріпимо, постараюсь прикріпити вам це відео, там, де він зняв повно риби. Він собі зняв її і дуже тихенько хотів, типу, там наловити дуже багато штук. <laughs> А вийшло, що він її зняв, а вона не клювала. Ну, таке буває. Знаєте, але коли закинув діпер, побачив, що повно риби, вона не клює. Все рівно хочеться ловити, бо знаєш, що вона там є. А коли кидаєш, кидаєш, вона не клює і немає такої оснасточки цього ехолота чи як по-правильному. Ну ти вже й пропадає бажання кидати, бо думаєш, а може нема там тої риби. Отак. Є. Бляха-муха.
Що була?
Мені здається, була. Може камінчик, а може дзьобнула. Під берегом. Не знаю. Може і камінчик під берегом. Друзі, як вам дощик? Дивіться, рясненьке яке поливає, як гарненько. Треба рибу зловити.
Ну що, дружочечки, напевно, чемпіонат Альберти виграє Андрій.
Що ти карандаш?
Карандашик.
Малыш.
Конечно.
Мне надо хотя бы показать того, что они тут есть.
Муа. Маленький. А сфоткаєш мене? А сфоткаєш мене? З маленькою красунькою сьогоднішньою?
Так вона маленька.
Дивіться, яка красунечка. Який в неї хвостик гарний кольоровий.
Поцілуй її.
Відпускаємо красуньку. Пан Іван, я не знаю, що тобі сказати. Ну ти почув, я кажу, зараз Ти чув?
Да-да-да. Так, ну що, мені 10 минут. Що конкретно що взяла я тут?
Дружочки, дружочки, тільки що через 3 хвилини після тої щучки була ще одна, не вспів нічого зазняти, а чого? Того, що був класний удар, в секунді перегризла мій флюр. Флюр в мене слабенький, в мене на 5 ЛБ він всього лиш. І такий не з дорогих, тому, можливо тому. Але щучка була більша, ніж зазвичай, більша, ніж 40-50 см тут клюють, бо дуже класно била локоть, спінінг тримався в мене в локоть, і я от відчував, як вона сильно прям давить. Щось таке було, можливо, я не знаю, можливо, якихось 1,5-2 кілограма, можливо, більше. Ну, коротше, могла б бути така вже по ліміту хороша щука, бо ці 50-ки, це їх не можна забирати, а ця могла бути вже і 60, і, можливо, більше, не знаю, була гарна. Але зірвалася в секунді, перегризла флюр. Мали їхати додому, але хочемо ще половити, можливо, активізувалася риба. Зараз поставлю ще повідець і ще трошки покидаємо. Але свого воблера, рапалку, на яку я зловив тут 5 щук, я вже втратив, в мене вже його немає. Перегризла флюрик і все. Друзі, закінчили ми на сьогодні риболовлю. На дворі холодно трішки, ми сьогодні цілий день на риболовлі. Відповідно, їдемо до сім'ї, будемо зараз пекти бургери. Мені туди говорити, що за зйомка? <laughs> Ну, будь ласка, можна фон мені цієї канави дуже?
Та там дома строять, воно виглядає як.
Ну добре, ну гарна канавка, небо відбивається. І що, друзі, сьогодні і вчора дуже класно працював в мене цей воблер Рапала в Калгарі. На цю водойму я без цього воблера просто більше не поїду. Він дуже класно себе показав. Я отримав велике задоволення, бо напевно за все своє життя я зловив, можливо, 5 щук всього.
Підняв я, друзі, свої архіви і, виявляється, за життя я зловив 7 щук. Ось 5 з них ви бачите на екрані. Ці всі щуки були зловлені в Польщі і вага їх приблизно від пів кілограма до 1,5 кілограмів. Ще дві щуки, друзі. Одна з них була в глибокому дитинстві, коли не було телефонів. Я її не зняв, це я зловив її в літках на канаві. Коротше, Деражнянський район, перша моя щука в житті, вона була маленька, можливо, грамів там 300-400. Фотографії в мене немає, але на ось такий твістер, приблизно на такий твістер я її зловив. І найбільшою моєю щукою була щука на 2 кілограми і 400 грамів. Це прям для мене, ще й зараз вважаю це монстром. Велика така вже вона для мене була крупна. Покльовка така була, ніби як, не знаю, ніби зачепив за просто якусь геляку. Я був тоді дуже-дуже excited. І, до речі, ці, напевно, 5 щук, ні, скільки, 1, 2, 3, 4 з них, з цих 7 я зловив взагалі на одній водоймі в Польщі, в місті Щецин, на одній і тій ж самій водоймі, яка знаходилась недалеко біля роботи. Ось така, друзі, мій досвід з щуками, і, тобто 7 за життя і 5 за 2 дні в Калгарі. Прикольно. В сумі в мене вже є, що? 12 щук. Угу! І за ось цих два вечора я зловив в сумі теж 5 щук. Відповідно, я отримав велике задоволення. Класно, дякую тобі, пане Іван, за риболовлю. І що? І зустрінемось. Надію, це була не остання риболовля на ось цій водоймі. Ось так, друзі, підписуйтесь на канал, бо тут і далі буде зніматись відео про подобаючки, будь ласка, ставте.
Ставте подобайку.
Підписуйтесь на клює UA.
На клює юа.